Домашній розгром. У матчі п'ятого туру Betking Екстраліги «Ураган» на домашньому паркеті впевнено обіграв «Кардинал-Авангард». Після прикрої поразки у четвертому турі в Дніпрі один чотири ураганівці зробили належні висновки і вийшли на гру проти рівнян максимально заряджені.
Ми, напевно, таким чином попросили вибачення в наших вболівальників, де вийшли з потрібним налаштуванням, як і личить Урагану, як і личить Івано-Франківську. Тому я дякую за ці зусилля, які команда зробила. Навіть не скажу тільки гравці, а в загальному команда, тому що е, непроста була атмосфера, але ми змогли перебороти себе, налаштуватися правильно. Я думаю, що той, хто має відношення до спорту, розуміє, наскільки непросто після такого виїзду правильні зробити висновки, що саме головне, як ми завжди кажемо, перенести сюди на паркет. Тому я дякую, що ми це зробили, вийшли зовсім з іншою мотивацією, внутрішньою, вона в нас є. Ми в першу чергу для себе доказали, якщо ти виходиш з таким налаштуванням, тому ти збільшуєш набагато шанси на перемогу.
Уже в першому таймі дракони повністю контролювали події на майданчику та пішли на перерву з комфортною перевагою п'ять нуль. У другій половині зустрічі підопічні Юрія Іванишина забили ще двічі. Дубль на свій рахунок записав капітан команди Петро Шутурма. Ще один гол забив Олександр Дечук, довівши рахунок до сім нуль. А вже наприкінці зустрічі дракони пропустили прикрий гол у ворота Миколи Гуйвана.
У нас були недопрацювання в обороні, які потрібно виправляти, бо інколи навіть, наскільки ми говорили і в перериві, рахунок на табло був значний на нашу користь, не дивитися, а продовжувати виконувати завдання, які ми ставимо перед собою на тренуваннях і перед грою. Тому саме в цьому компоненті і Віталію, і іншим гравцям потрібно додати, бо були моменти, де Кардинал, скажімо так, напрацював не на один гол. Ми дякуємо і кожному гравцю в обороні, і воротарю Колі, який нас виручав. Але, знову ж таки, повертаємось до того, що нам в плані концентрації, в плані перебудови з атаки в оборону є ще над чим працювати.
Утім, героєм поєдинку став шістнадцятирічний універсал Віталій Крутко, який оформив покер, забивши чотири м'ячі у ворота «Кардиналу».
Емоції найкращі. Хочу подякувати команді, підтримувала мене. Сьогоднішній матч, чотири гола, це, це диво, але працювали і дякую. Багато друзів підтримують, рідні, дуже впливає. Хочу подякувати всім вболівальникам.
У інших матчах п'ятого туру Betking Екстраліги Дніпровський Атлетик Футзал переграв Броварський Авалон чотири три, а Любарт розписав мирову у Луцьку у матчі проти Сухої Балки два два. Натомість лідери першості Київфутзал та Хіт здобули виїзні перемоги. Щоправда, перші у Коломиї скромно обіграли Фурнітуру один два, а кабельники в Одесі розгромили Тайр Експерт три одинадцять. У наступному шостому турі Ураган зіграє на виїзді проти Сокола у Хмельницькому, Цей матч заплановано на суботу, двадцять п'яте жовтня. У Львові на майданчику Палацу спорту «Галичина» з двадцятого по двадцять друге жовтня відбуваються матчі першого туру юнацької екстраліги Ю сімнадцять. Ураганівці розпочинають боротьбу за перші залікові очки чемпіонату. Зокрема, їх суперниками стануть однолітки з Ф К «Чорне море Одеса», Ф К «Чемпіон Ізмаїл» та «Ківс Інайті Львів». Про результати виступів юних драконів дивіться у наступному випуску «Часу спорту». У межах дванадцятого туру Вібет футбольної першої ліги місцевий «Металург» на стадіоні Славутич Арена приймав Прикарпаття-Благо. Вже у дебюті зустрічі гості відкрили рахунок. Андрій Хома побачив, що голкіпер не повернувся у ворота і в один дотик пробив у дальній кут нуль один. Дуже швидко запоріжці пропустили ще. Василь Цюцюра після подачі з флангу випередив захисника і головою пробив у кут воріт. Ще до перерви Прикарпаття-Благо довело рахунок до розгромного. Трофімюк, який замінив Цюцюру, з меж штрафної майстерно пробив у кут воріт нуль три. А відтак друга половина зустрічі вже перетворилася на формальність, але до гольових моментів справа не доходила.
Дякую З С У за проведену сьогоднішню ігру. Ігру. Сьогодні було важко. Ми в день ігри приїхали, плюс ще тривога. Ми настроїлись дуже добре. Вийшли. Хлопці молодці, зіграли, добились результату. Результатом ми задоволені.
Свій наступний матч івано-франківці зіграють вдома у суботу, двадцять п'ятого жовтня, з Інгульцем, який йде у турнірній таблиці на третьому місці. Академія «Ревера тисяча дев'ятсот вісім» з Івано-Франківська продовжує свій шлях розвитку, здобуваючи новий досвід і вдосконалюючись з кожною грою. Зокрема, чотири команди вогняно-сталевих зіграли сьомий тур Національної ліги майбутнього. У наймолодшій категорії Ю чотирнадцять боротьба проти команди «Вікторія Ліцей» тривала до фінального свистка. Утім, матч завершився мінімальною перемогою суперників нуль один. Натомість у категорії Ю п'ятнадцять «Ревера тисяча дев'ятсот вісім» продемонструвала дисципліну та командний дух у поєдинку проти СДЮШОР Ужгород. Проте відзначити забитими голами не вдалося жодній з команд. Натомість команда Ю шістнадцять зустрічалася з однолітками з Вікторія Ліцею. Попри результат нуль два, хлопці боролися до кінця і показали характер. А найстарша категорія Ю сімнадцять у напруженому поєдинку проти СДЮШОР Ужгород у підсумку зазнала мінімальної поразки з рахунком нуль один. Попри такі результати, вогняно-сталеві продовжують крокувати уперед, здобуваючи новий досвід, який формує справжніх футболістів. Друга перемога в сезоні. Баскетбольний клуб Прикарпаття-Говерла на виїзді обіграв черкаські мавпи з рахунком вісімдесят чотири на сімдесят вісім у межах третього туру баскетбольної суперліги «Favbet». Ключовою стала остання чверть, у яку франківці виграли тридцять на шістнадцять, відігравшись після провальної третьої. Наприкінці поєдинку героями стали Ілля Кабацюра, який холоднокровно реалізував штрафні кидки, та американський легіонер Лей Теренс Рід, влучний кидок якого на останній хвилині фактично визначив підсумковий рахунок.
Далі в чемпіонаті Суперліги на ведмедів чекають два домашніх поєдинки. У п'ятницю двадцять четвертого жовтня їх суперником стане чинний чемпіон Дніпро. Початок гри о вісімнадцятій тридцять. На наступний день, двадцять п'ятого жовтня, говерляни зустрінуться із Запоріжжям. Ця гра розпочнеться о шістнадцятій годині тридцять хвилин в манежі коледжу фізичного виховання. В Івано-Франківську відбувся перший тур регулярного чемпіонату жіночої вищої ліги України. Зокрема, господарки, команда «Франківськ КНУВС» здобула три впевнені перемоги і вирвалася у лідери першості. Підопічні Дмитра Неволіна спершу розгромили львівський «Ків-Скіф» сто п'ятнадцять на п'ятдесят шість. Далі не мали проблем у зустрічі проти Б К Х І збірна Харківської області дев'яносто п'ять на шістдесят один. І нарешті в третій ігровий день молоді франківки здобули впевнену перемогу над столичною командою «Мобі СДЮШОР» дев'яносто на шістдесят три. Свої наступні поєдинки у вищій лізі Франківськ КНУВС також зіграє вдома. З чотирнадцятого по шістнадцяте листопада до Івано-Франківська на матчі другого туру завітають Одеський Інтерхім два, Запорізька Козачка та СДЮШОР чотири з Миколаєва.
Виступ успішний. Команда Вищої ліги провела стартові ігри в Івано-Франківську. Щодо результатів, то перемогла в першій грі команду Львівського інституту університету фізичної культури «Інфіз», перемогла з різницею плюс шістдесят очок. В другій грі перемогли з різницею плюс тридцять чотири очка команду збірну Харківської області ХАІ. І в третій грі здобули перемогу над командою «Мобі Київ» з різницею плюс двадцять сім очок. Отже, підсумовуючи результати, видно, що перемоги команді дались доволі легко. Ну, тут навіть не в перемогах, тут в тому, що якщо подивитись ігровий час дівчат на площадці, то гравці стартової п'ятірки проводили менше двадцяти хвилин, а вже грали більш молоді гравці, і це дає надію на те, що Франківська гарний резерв, Франківськ побудував правильну систему підготовки, і е, ми зможемо, як то кажуть, е, за рахунок вищої ліги готувати гравців для Суперліги. Е,
дев'ятнадцятого жовтня офіційно стартував новий сезон відкритого чемпіонату міста Івано-Франківська з баскетболу, який відтепер має назву West Basketball League. Змагання поділені на два дивізіони – вищий та перший. Зокрема, минулої неділі відбулися три поєдинки. Так, у вищому дивізіоні «Бізон» розпочали сезон з перемоги, здолавши команду «Іф Тім» з рахунком дев'яносто на вісімдесят два. Натомість відбулися ще два поєдинки першого дивізіону. «Варто Іф» переграло команду «Варта Хупс» з рахунком сімдесят один на шістдесят, а ка еф ве зазнали прикрої поразки від минулорічного призера Хастл Баскет сорок три на дев'яносто шість. Другий тур West Basketball League запланований на двадцять п'яте — двадцять шосте жовтня.
Історичний успіх українців на чемпіонаті світу з Таеквон-До дві тисячі двадцять п'ять у хорватському Поречі. Збірна України здобула два золота та три бронзові нагороди. Це найкращий результат серед дорослих за всю історію. Серед тріумфаторів двоє спортсменок з Івано-Франківська. Дарина Королович стала чемпіонкою світу у спарингу до п'ятдесяти п'яти кілограмів, а Лідія Приймак – бронзова призерка у вазі до шістдесяти п'яти кілограмів. Вперше бронзу виборола і жіноча збірна України у командному спарингу, у складі якої виступали франківчанки Королович і Караваєва. Також відзначилися юні спортсмени команди «Соловей Тім», зокрема бронзовим призером став Тимофій Матвійчук. У підсумку Україна посіла восьме місце серед п'ятдесяти семи країн світу, підтвердивши статус однієї з найсильніших держав у тайквондо. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.